Привіт-привіт, вітаю на каналі. Так, граємо в рейтинг. І у мене Туреччина. Отже, що, напевно, в цих яничар будемо грати. Давай. Спробую. Я все одно за ці східні нації не вмію, а легкими піхотинцями постійно всі грають, треба якось різноманітність якусь додати. Козачки. Спробую щось зробити. Так, друге ГЦ, кузня і шахту золоту першу. Складик спалюємо, як завжди. О, блін. Обмін я не встиг зробити. Перший. Так, ти давай сюди йди, потім сюди і сюди. Ти сюди тако прогуляйся. Так, а ви будуєте дві кази і стайню. Так, значить, дві золотих вже є. Ой, третя є, все. Чудесно. Так, давай поки що сюди, і туди 4 треба. Ще 2. Так, яничари пішли, легкі сипахи, да, чи як вони? Да. Легкий сипах також пішов. Так, і давайте їжу бігом. Їжу бігом. Так, ви сюди на каміння підете.
А ви сюди на дерево підете. Так, там же шпіони ходять, бачу. Так, до речі, що тут? Та ну, ти прикалуєшся, Алжир. Блін. Ну чому так? Так, слухай, слухай, слухай. А треба ж прокачувати швиденько. Шахти. Так, 3 запустив міських центрів. А в мене є така проблемка, що я люблю 2 запустити і грати з двома до 10-ї хвилини, а потім зрозуміти, що щось у мене мало селян. Так, давай вже зробимо так. Ти сюди. Так, і збираємо на третю шахту золоту. Точніше, на покращення. Є. О, сразу 5 вибрав, нічого собі. Блін, не можу всіх захопити. Так, сокира, сокира. Далі треба залізні швиденько. Є четверта. І будемо закриватися вже потрошки. Парканом. Так, далі. Так, слухай, тут не видно, що робиться. Так, давай це візьмемо. Отак, потім далі паркан. І ще тут. Так, надіюсь, там все нормально. Так, ну що там? Залізо буде чи ні?
Золото. Давай, ну слухай, що отак зроблю. Бо золото тут на прокачки треба багато. Так, всі шахти я вже зайняв. Є. Так, давай, значить, скільки в мене їх тут? 17, да? Блін. А скільки вони, слухай? 12,5 секунд, нічого собі. Давай щось так сюди зроблю. Качнем ще оцю хавку. І... Ладно, це поки не будемо брати дерево. Нема дерева. Так, і хто в мене тут? О, турки. Ну, я більш ніж впевнений, що він також піде в цих легких піхотинців. Так, що далі, що далі, що далі? Я навіть не знаю, що робити далі. Потрібно дерева багато і... Так, до речі, да, давай. До речі, мені треба, напевно, ще прокачувати це вугільну і ще хоча б одну залізну. Але селян треба. А, ось що мені треба, блін. Дивись, як же я затупив. Блін, 10-та хвилина. Печаль. Ай-яй-яй, да. Погано, погано. Так, дерево. Треба багацько дерева. Давай, значить, ще сюди. І будемо домінювати отак. Так, ну давай же. Прокачувати будемо. Так, я не знаю, що робити. Так, що це мені дерево треба, бляха. Давай 6600, давай швиденько, швиденько. Підкову берем. Ні. Ой-ой-ой, оце втикано.
І що, і вже не вистачає знов на третю казу все є. Давай тут десь її позаду. Собачимо. Так. Все, тепер давай швидко. А лопата тут, да, коштує як має коштувати. Так, 6000 каміння. Ну що, 40 секунд. Так, швидкостріл. Захист давай трошки хоча б переставляю. Ой, гармати. Блін, да, коротше. Що я тут зроблю вже? Так, все. Ну, вже це візьмемо. 10 тисяч їжі. Ого. Так, слухай, давай поки всі стоять, якось спробую отак. Є. Так, їжа, їжа, давайте. Ну, чого він став? Так, а тут що там? Ого, татарини.
Так, слухай, но. Давай каміння будемо рубати. Чому би і ні? Поки вони так і стоять. О, вже другу стайню можу. Давай, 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 бігом. Такс. Давай стайню. Так, слухай, а що там по балам, я навіть не дивлюсь. Тут зелений самий такий жестяк, тут дивись. А, ну як завжди, ліміт. Так, слухай, ці вже прокачані. Мені треба. Що мені треба? Мені треба. Швидкостріли я той взяв. Давай на другий спробую наміняти. Слухай, диви, як добре. Поки всі стоять, ми собі можемо качатись. Прокачуватись. Коротше, затяжна катка буде, да? Скоріш за все. Так, тут треба оце одразу взяти. І оце. Блін. Що це робиться? Чому всі стоять? О, пішли, да? Блін, мені би отут би швидше добудувати, щоб я собі міг спокійно на допомогу піти союзнику. Але поки що ніхто не йде вроді, да? Так, давай ще будиночки. Поки що ніхто не йде, диви, він тут.
Гаубиці вперед. Так, дерево. Що, нема дерева? Блін, що це я пишу? Ну, блін, ну слухай, ну не зливайся, пусти ж мене, ну ти валянок, блін. От давай. Бля, ну ти подиви. Вже до мене. Та, бля, все, коротше. Блін, ну я в шоці, ну як так? Так, треба гармати сюди десь підтягнути. Знову ліміт. Ну, коротше, да, це вже злив. Ай, ти бляха, ну. Ну що ж так туплю я, ну ти подиви.
Встигну добудувати чи ні? Коротше, я не знаю, що тут ще робити. Він тікає поки що. Слухай, виходити мені тут взагалі не варіант. Якось тут іти чи що. Давай гаубиці сюди. Ну да, втрати я тут, звісно, поніс колосальні. Ну, все. Пограли.
Чи не пограли, подивись. Ну що він там? Так, до речі, треба ж тут ось так зробити. Потім оці всі гармати сюди. І цими можна виходити десь вже сюди. Так. Бляха, він буде мені допомагати чи ні? До речі, тут же ще палаш можна взяти, що там залізо і золото надо, да? Ой-ой-ой, так. Так, ну цих також треба зливати вже.
Не дає добудувати він мені тут. Ну да, це вже все. Печалька.
І що хто це був? Ерос Стілс якийсь. Да, звісно, Отто Вайт, блін. Якби він мене тут спочатку пустив. Дивіться, це тут що це таке у нас? Чи це ці двома націями собі тут грав, да? А ні, Алжир тут і Алжир тут у нього. А, ну да, це у нас турки. Ми один проти одного. А, да. Ну, така гра. Дякую, що додивився до кінця. Лайкни, прокоментуй та підпишись, підтримай український контент. До нових зустрічей. Пока-пока.